Всім привіт! Сьогодні у нас черговий огляд із серії «Хто чого цікавого знаходить та за скільки такі старі речі можливо продати». І почнемо ми огляд з неймовірної знахідки мисливця за скарбами. Це ЗОВО, або відзнака військового ордену 4 ступеню за номером 175-288 на фамілію Білошицький Федір за російсько-японську війну, 18-й стрілецький полк «Стрілець». Предмет було знайдено в полі на невеликій глибині, а ось місце знахідки продавець не вказав. Матеріал – срібло, вага 11,71 грами, стан хороший колекційний, незважаючи на подряпини, потертості та невеликі пошкодження, сліди від часу та сільхозтехніки. Всі дефекти показано на додаткових фотографіях. За торгами стежило 113 людей і після 147 ставок лот купили за 18 301 гривню або 458 доларів США. Наступний лот – це антична золота пряжка, приблизно 4-5 століття нашої ери. Як вказав в описі продавець, пряжку було знайдено в полі, але на підтопленій місцині у воді і, на жаль, без дорогоцінного камінчика. По сопутці то пошуківець ще того дня знайшов неподалік декілька римських срібних динаріїв. Місце знахідки – Миколаївська область. Матеріал – золото вище 900-ї проби, вага 22 грами, стан хороший колекційний, реставрація не проводилась. За торгами стежила 151 людина і після трьох ставок золоту пряжку купили за 23 797 гривень або 927 доларів США. Наступний лот – це золота монета з незвичайним номіналом 7 рублів 50 копійок 1897 року Миколи II. Свій початок золота монета бере з 3 січня 1897 року, карбувалася на Санкт-Петербурзькому монетному дворі. А унікальність такої монети часів Російської імперії і в тому, що вміст золота в них не було набагато менше порівняно з іншими золотими монетами. Однак їх ціна завдяки унікальності набагато більша, ніж вміст чистого золота. Вся справа в тому, що викарбовано їх було величезна кількість, тираж становив 16 мільйонів 829 тисяч екземплярів. Однак саме золоті рублі 900-ї проби і номіналом 7,5 рублів є одним із найпопулярніших монет серед колекціонерів. Багато з монет зникли під час революційних подій 1917 року та Другої світової війни, тому і стали такими цікавими для інвесторів в антикваріат. Продавець, виставивши лот на торги, в описі вказав: матеріал – золото 900-ї проби, вага 6,46 грами, стан хороший колекційний. За торгами стежила 91 людина і після 50 ставок лот купили за 31 тисячу гривень або 775 доларів США.
Наступний лот – це неймовірно крута знахідка, частина бронзового казана гунського типу приблизно 4-5 століття нашої ери. З розповіді пошуківця, він приїхав на одне цікаве поле, увімкнув свого металошукача та почав шукати різні металеві предмети. І через деякий час пошуку почув глибокий кольоровий сигнал. Розкопавши яму на глибину приблизно 45-50 см, побачив ось ці неймовірні предмети. Місце знахідки – Харківська область. Виставивши лот на торги, продавець в описі вказав: матеріал – бронза, стан та дефекти максимально показані на додаткових фотографіях, предмети потребують професійної реставрації. За торгами стежило 255 людей і після 95 ставок лот купили за 35 тисяч 65 гривень або 1332 долари США. Наступний лот – це рідкісна та унікальна ікона Енколпій Розп'яття Христове з майбутніми, лоно Авраамове, праотці в раю, 15 століття. Артефакт було знайдено на свіжо здискованому полі, місце знахідки Рівненська область. Матеріал – бронза, вага 115 грам, стан хороший колекційний, присутні незначні дефекти, предмет потребує професійної реставрації. За торгами стежило 104 людини і після 78 ставок ікону Енколпій купили за 45 тисяч гривень або 1125 доларів США. Наступний лот – це 12 бронзових сокир гальштатської культури, археологічної культури пізньої доби бронзового віку, початку раннього залізного віку, 12-5 століття до нашої ери. Назва походить від місцевості Гальштат в Австрії, де досліджено стародавні соляні копальні та великий могильник із дуже багатим і різноманітним матеріалом. З розповіді пошуківця, предмети були знайдені в лісі, лежали однією купою на глибині 35-40 см. Всього було знайдено 12 бронзових сокир та ще 4 кг бронзових шматків та оплавків. Але дивним виявилось те, що всі сокири були зламані. Можливо, як варіант, то пошуківець знайшов скарб майстра ливаря тих часів. Всі предмети були знайдені за допомогою металошукача Гарет АТ Про, місце знахідки Кіровоградська область. Матеріал – бронза, стан та всі дефекти показані на додаткових фотографіях, предмети потребують професійної реставрації. За торгами стежило 219 людей і після 106 ставок лот купили за 46 766 гривень або 1169 доларів США. Наступний лот – це дуже цінне та старовинне намисто «Баламут». Як вказав в описі продавець, коштовності залишилися від бабусі у спадок.
Баламути – так українки називали прикраси із скам'янілого перламутру. Вони були надзвичайно популярними та водночас недешевими у 19 та на початку 20 століття. Намисто з перламутру, яке було ознакою дівочої честі, і часто воно прикрашало весільне вбрання молодої та передавалось у спадок від матері доньці. Матеріал – перламутр, вага 400 грам, стан чудовий колекційний, реставрація не проводилась. За торгами стежило 132 людини і після 90 ставок намисто купили за 56 501 гривню або 1413 доларів США. Наступний предмет – це також незвичайний спадок. Старовинний бронзовий камінний годинник, римська тема, воїн, 19 століття, клеймо механізма АСД. Годинник литий, з багатьох частин розбірний, з дефектів зірвана пружина та незначні пошкодження від часу. Матеріал – бронза, вага приблизно 14 кг, стан хороший колекційний, реставрація не проводилась, продається в такому самому вигляді, як і дісталася у спадок. За торгами стежило 120 людей і після 63 ставок лот купили за 75 556 гривень або 1889 доларів США. І завершить наш огляд дуже рідкісна золота монета. Угорський Голд Гульден Янош Хуньяді, Угорщина, 1446-1447 роки. Ступінь рідкості монети РР. Янош Хуньяді – це угорський військовий і політичний діяч, воєвода Трансильванії, генерал і регент Угорського королівства 1446-1453 років. З розповіді пошуківця, золоту монету було знайдено в лісі в коренях дерева на глибині приблизно 35-40 см. Місце знахідки – Хмельницька область. Матеріал – золото, вага 3,48 грами. Стан чудовий колекційний, вживу монета виглядає набагато краще. Реставрація не проводилась, монета промита лише від залишків землі під проточною водою. За торгами стежило 126 людей і після 267 ставок золоту монету купили за 420 996 гривень або 10 525 доларів США. Друзі, не забувайте поставити лайк та написати коментар. Це хороша мотивація для нових відео. Всім бажаю міцного здоров'я та миру. Всім пока!